Проявити і любов, і турботу про бійців на передовій жінки із села Коростовичі вирішили, як кажуть, через шлунок. Вони готують домашні страви для захисників. На цій кухні робота кипить уже 3 дні. Волонтери працюють від 6 ранку і до 12 вечора.
Третій день ми сьогодні, але ми би займалися ще, тільки би якнайскоріше все закінчилося. І аби був мир, спокій в нашій державі. Але ми насправді є дуже великі патріоти, і <laughs> ми будемо до кінця допомагати.
Сільський голова, незважаючи на статус, теж допомагає.
Ми зібралися, хоч таким можемо допомогти такою своєю працею, щоб хлопцям стало веселіше, щоб вони відчули щось домашнє там, що за них піклуються, щоб їм було легше воювати.
Пані Ольга надала у користування свою кухню та посуд.
Для такої справи я не можу відмовитися, і що скажуть, то я тут <laughs> все допомагаю, і що, чим можу, і як можу.
Досвідчені господині діляться секретами приготування м'ясних хлібців, яких в народі називають зайцями.
Добре вимішати, вибивати, щоб було смачне, аби воно трималося купи.
З інгредієнтами допомогли священники, влада і громадські організації.
Ми розпочали акцію, називається "Нагодуй бійця". От, і багато справи зроблено вже. Що саме? Ми вирішили підготовити голубці, сало, різні м'ясопродукти, які можуть трохи постояти, і щоб тим самим покращити хлопцям психоемоційний стан, який у них там дуже напружений.
Волонтери і члени громадських організацій вдячні владі, підприємцям і всім, хто долучився до акції "Нагодуй бійця".
Хотіли би подякувати всім небайдужим людям, бо кожна робота, навіть лепта роботи, дуже важлива на сьогоднішній момент для наших бійців в такий нелегкий час для України. Тому щире спасибі.
Поки ми розмовляли, газдиня перевіряє готовність страв. Шкода, камера не передає запаху. Пахне дуже смачно. Волонтери-кухарі кажуть, допомагають чим можуть. Головне, щоб хлопцям було смачно.
Тільки бажаю, щоб була перемога. Все віддамо, тільки би була перемога.
З такою допомогою в тилу жоден ворог не страшний. До слова, це не перша допомога цих волонтерів. Днями вони відправили 250 кілограмів голубців, а на новорічні свята пекли для захисників торти. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.